Так, давайте з вами розглянемо тему ділення та множення десяткових дробів. Це у нас тема з математики 5 класу. Отже, якщо нам треба помножити десятковий дріб на десятковий дріб, наприклад, 3,2 будемо множити на 7,3. Коли ми вивчали додавання та віднімання десяткових дробів, важливим моментом було записувати кому під комою, тобто цілу частинку під цілою частинкою, десяткову частинку під десятковою. Зараз нам не важливо, як ми запишемо ці два числа, бо кома тут буде ставитись трохи інакше, ніж додавання або віднімання. Спочатку множимо перше число на друге, не звертаючи уваги на коми. Поїхали. Множимо з кінця. 3 помножили на 2 – 6, 3 помножили на 0 – 0, 3 помножили на 3 – 9. Далі. 7 помножили на 2 – 14, 7 помножили на 0 – 0, 1, який ми пам'ятали, це одиничка, 7 помножили на 3 – 21. Тепер додаємо ці значення. Тут у нас буде 6, тут 4, 9 плюс 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали. 1 і 1, який ми пам'ятаємо, це вже двічка, і 2 попереду. Тепер дивимось, як нам з'ясувати, де ми маємо поставити кому. В першому числі у нас було дві цифри після коми. В другому числі у нас була одна цифра після коми. Тобто всього у нас вийшло три цифри в умові, які стояли після коми. Отже, у нашій відповіді ми з кінця відокремлюємо три цифри і перед ними ставимо кому. Тому правильною відповіддю у нас тут буде 22,46 тисячні. Ось така у нас відповідь від множення. 3,2 помножити на 7,3. І давайте розглянемо ділення. Наприклад, 29,88 будемо ділити на 8,3. Зараз у нас десятковий дріб ділиться на десятковий дріб. Одразу в стовпчик ми це не записали, того що ділити на десятковий дріб ми не можемо. Нам треба з нього зробити якесь натуральне число. Давайте подумаємо, як нам з 8,3 зробити натуральне число, якесь ціле значення.
Можемо це виконати переносом коми, тобто у нас буде вже 83, а не 8,3. Але якщо ми в нашому другому дробі, на який ми ділимо, перенесли кому на одну цифру праворуч, тоді і в першому числі ми переносимо кому на одну цифру праворуч. Тоді в нас вже буде 298,8 розділити на 83. Тобто ми в першому і в другому числі перенесли кому на однакову кількість цифр. В даному прикладі ми переносимо нашу кому лише на одну цифру. І тепер ми можемо вже записати це у стовпчик. Отже, спочатку ми можемо взяти по 3. 3 на 3 у нас буде 9, 3 на 8 у нас буде 24, це буде 249. Робимо дію віднімання, 49 залишається. Далі 49 розділити на 83 не можемо. Отже, восьмірка переїжджає, опускається. Вона у нас опускається з десяткової частинки, тому у відповіді ми вже поставили кому. І тепер ми можемо взяти по 6. 6 помножити на 3 – це у нас 18, один запам'ятали. 6 помножити на 8 – 48, один, який пам'ятали, 49. Отже, остачі немає, остача тут 0. Тобто наша відповідь 3,6. Це наш результат від ділення. І давайте ми подивимось на такі часткові випадки. Якщо у нас є множення десяткового дробу на 10, 100 або 1000. Наприклад, 8,73 множимо на 10. Коли ми множимо на 10, у нас кома рухається вперед на одну цифру, того що в десятці у нас лише 1 0. Тому ми будемо писати у відповідь 87,3. Якби ми такий самий дріб множили б на 100, в 100 у нас 2 нулі, тоді наша кома має переїхати на дві цифри праворуч. І нашою відповіддю буде 873 цілих. Якби ми цей самий дріб множили б на 1000, там де в нас аж 3 нулі, тоді наша кома має рухатись на 3 цифри праворуч. Якщо цифри нам не вистачає, тоді ось тут ми запишемо 0 замість пустого місця. І відповіддю у нас вже буде 730. При діленні навпаки, якщо, наприклад, у нас є число 53,8, ми ділимо на 10. При діленні навпаки, якщо ми ділимо на десятку, то кома рухається ліворуч. Тобто наше значення, воно зменшується. Було 53,8, а стане лише 5,38. Той самий дріб зараз розділимо на 100. Так, у нас 53,8 тепер ділиться на 100. 100 у нас має 2 нулі, отже кома має переїхати на дві цифри назад, ліворуч. То це вже буде 0,538 тисячних, того що кома має з'явитися аж перед п'ятіркою. Якщо перед п'ятіркою немає ніякого числа, ми записуємо 0. І так само цей самий дріб будемо ділити аж на 1000. Тут у нас 3 нулі, отже це буде 0,0538. Тут нам довелося попереду числа дописати 2 нулі, того що цифр нам не вистачало. Це ми множили і ділили на 10, 100 і 1000. І давайте з вами розглянемо тепер множення та ділення на 1 десяту, 1 соту, наприклад, 1 тисячну. Так, множимо на 1 десяту. Дивіться, коли ми множимо на таке маленьке значення, яке у нас набагато менше, ніж одне ціле, то тут при множенні навпаки наше число зменшується. Нам незвично, що при множенні число буде зараз зменшуватись. Але коли ми множимо на щось, що менше одного цілого, тоді у нас це значення зменшується. Тобто кома зараз буде рухатись ліворуч. Замість 8,73 ми отримаємо 0,873 тисячних. Наприклад, 53,2 множимо на 1 соту. Знову кома рухається тепер на дві цифри ліворуч, число змінюється і зменшується. Отже, буде 0,532 тисячних. Проте, якщо ми зараз з вами подивимось на ділення, ну, нехай візьмемо той самий десятковий дріб, але ми ділимо на таке маленьке значення, як 1 сота.
То тут незвично, що ми ділимо, а кома навпаки зараз буде рухатись праворуч, і наша відповідь буде збільшуватись, буде більшим числом. Це буде 87,3. І якщо ми, наприклад, 53,2 ділимо на 1 соту, то кома рухається знову на дві цифри праворуч. Наше число зараз, наша відповідь збільшиться. Це буде 5320. Да? Після двійки нам не вистачало цифри, ми дописали туди 0. Отже, в принципі, це всі основні правила. Сподіваюсь, це допоможе вам розібратися з цією темою і з такими прикладами.